Друзі, всім добрий день! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. І сьогодні до нас у продаж надходить ось такий сіренький японець. Це Mitsubishi Galant дві тисячі першого року випуску з двигуном ві шість на два і п'ять літра та з механічною п'ятиступінчатою коробкою передач. Автомобіль по кузову має пару підкрасів із-за віку. По кузову має дрібнесенькі такі коцки, на арочках пару рижиків, але критичного нічого немає. Автомобіль має ось такий крутий прямоток, який звучить дуже круто. По двигуну було зроблено капітальний ремонт близько п'яти тисяч тому. Коробка також ремонтувалася, все зроблено якісно, гарними запчастинами новими. По ходовці також питань взагалі немає. Автомобіль має дуже гарне світло, зараз я вам покажу. Ось, будь ласка, туманочки. Так, зараз перейдемо до салону. По комплектації автомобіль доволі непоганій комплектації. Електропакет ось у нас, чотири склопідйомника, електрорегулювання дзеркал, газ у нас є Євро чотири. Ось таке шкіряне кермо. Будь ласка, круїз-контроль автомобіль має. Клімат-контроль має автомобіль. Має гарну акустичну систему з сабвуфером. Ось такий Sony магнітоло. Як я вже сказав, клімат, круїз автомобіль має. Так, автомобіль оздоблений шкірою. Все м'якесеньке. Салон взагалі в доволі гарному стані. Ось, будь ласка, подивіться. Немає ніяких дірочок та чогось такого. По техніці автомобіль повністю обслужений, звучить гарно, їде гарно. Питань ніяких немає, повністю на впевненому бойовому ходу. По кузову автомобіль, ще раз повторюсь, має пару підкрасів та дрібні коцки, рижики із-за віку. Будь ласка, приїжджайте на огляд до автопарку в Запоріжжі. Чекаємо вас на тест-драйв.